Вам теж надокучила ця зима? Саме через це я вирішила святкувати Масляну, бо кругленькі млинці мені нагадують сонечко, якого мені так не вистачало ці місяці. Якою б рідною, теплою і простою ця страва не здавалась, вона доволі важка, оскільки в ній дуже багато нюансів. І тільки через велику кількість спроб у мене вийшли тоненькі гарні млинці, і я знайшла ідеальний рецепт. А що ж це за рецепт, спитаєте ви? У мисці змішуємо цукор, сіль, борошно, додаємо 3 яйця і, важливо, молоко ми додаємо в 2 підходи або навіть більше. Це необхідно нам для того, щоб у нашій суміші не було грудочок і вона була рівномірною. Але якщо у нас будуть грудочки, то це можна легко виправити, переливши суміш через сито. І, будь ласка, я не хочу бути в цьому самотньою. Сподіваюся, я не одна з недавніх пір перевертаю млинці руками, оскільки мені це здається просто якоюсь суперздібністю. Не могла я зупинитися просто на млинцях, тому я пішла далі і зробила начинку із кисломолочного сиру із родзинками. Перебивши сир, я додала туди родзинки, і після того я почала начиняти наші млинці. А оскільки я збиралася їх запікати, дно форми я посипала цукром і покидала шматочки вершкового масла. А ось начиняю я простіше простого, просто кладу велику кількість начинки у весь млинець, не розрізаю на 4 частинки і просто складую, як показано на відео. І цей варіант із запіканням мені здається доволі цікавим. Хоч я його і використовую доволі рідко, але вони дуже ніжні виходять і буквально тануть у роті. І коли ми наповнимо всю форму, ми знову пересипаємо все цукром і кладемо вершкове масло, але ви кладіть більше вершкового масла, так ще смачніше. А після цього відправляємо у духовку на півгодини і більше, а після цього можна насолоджуватися. Вітаю з весною!